Потужного всім здоров'я, пані та панове. Недавні зміни бойових рейтингів топової авіації в сумісних танкових реалістичних боях відчутно вплинули на серверний балансувальник. Ця декомпресія льотки повинна сказатися навіть на мазуті. Я, як гравець в основному на танках, на звання хоча б середнього по скілу та досвіду пілота-штурмовика взагалі не претендую. І саме з цієї точки зору я й хочу порозмірковувати. Нагадую, що донедавна максимальний бойовий рейтинг в сумісних боях для авіації був 12,7, що дозволяло таким носіям, як Су-34, Су-30 та Rafale, пристроювати своє досить таки потужне, далекобійне, точне бомбово-ракетне озброєння по новачкам, які тільки-но купили який-небудь топовий преміум пакетик. Окрім же відчутної кількості штурмового озброєння, ці літаки мають на борту круті АРЛ-ракети та імбові радари з АФАР. Це я ще не згадував про інші топові літаки, такі як Тайфун, F-15E, Гріпени. Просто в них не настільки явно простежується ця мультизадачність, або ж поки що на даний момент штурмові можливості на порядок гірші, ніж в носіїв Х-38МТ та Хаммерів. Зараз же ці монстри грають в основному тільки один проти одного, після переводу їх на 13.0 в танкових реалістичних боях. До цієї декомпресії можна відноситись по-різному. Моя ж думка досить таки комплексна, об'ємна, про неї я розкажу в кінці ролика. Хочу вас попросити прямо от зараз поставити відео на паузу та поділитися своїми міркуваннями на рахунок переводу топової авіації на 13.0 в танкових реалістичних боях. А після повного перегляду ролику відпишіть, будь ласка, в коментарях, чи змінилася ваша думка після моїх розмірковувань. Буду дуже вдячний і постараюсь на всі коментарі відповісти. Ну і найперше, що я помітив, що сетап 13.0 досить довго закидує в бій. Це вже перший сигнал про те, що в основному ви будете грати саме проти гравців, в сетапі яких є топова авіація. А це дуже досвідчені та прошарені нагібатори. Очікування можуть бути і по 30 секунд, і по 3-4 хвилини, до того ж команди будуть неповні. Ну і після початку бою головні приколи тільки починаються. Всі союзники та противники стрімголов їдуть на точку чи в лобову, або ж на агресивні простріли, оскільки хочуть якомога швидше набити ж ці топові літаки. Ви завжди там один одному заважаєте на цих позиціях. Через звуки двигунів не завжди можна розібрати, де свій, де чужий.
А намагаючись кудись агресивно проїхати, наприклад, досвідчений противник вже може вас зустрічати на прострілі. А забравши точку, якщо ви любитель цього робити, при від'їзді з неї вас вже можуть зустрічати ворожі ломи. Я вже мовчу про те, що знищити при рівних умовах хорошого гравця в рази складніше, ніж, наприклад, того, хто купив тільки недавно клікбейта новачка. А гравши раніше на 12.7, вони вам частенько таки попадалися. Ну, як ви бачили по цьому бою, я зайняв досить таки агресивну позицію, чисто через це мене й не помічали, проїжджаючи бортами совки. Чи вдасться вам кожен бій при середньому скілу гри на танках робити, я не знаю. Наприклад, в мене на Т-80 БВМ, коли я набивав на Су-30, майже половину боїв я відіграв на ГНСС бомбах Грім-1, тому що вони просто тупо дешевші. І, наприклад, виходило частенько в мене вбивати 2-3 танки, а ось на четвертий, щоб набити на Су-30, досить таки рідко. Тут я розібрався з під'їжджаючими на базу на захоплення, мене добила в борт Т-90, і виходить в мене досить таки швидко набити на топові підвіси на Rafale. Але пам'ятайте, що багато хто з тих, кого ви знищили, вже можуть чекати вас на ЗРК або ж навіть на яких-небудь тайфунах чи сушках, на яких вони чисто вилетіли, щоб знищувати льотку. При ідеальних же розкладах, як в цьому бої, набивши одним з перших на літак з хорошими підвісами, ви можете почувати себе спокійно на будь-якій висоті. Раджу вам в основному в такому випадку слідкувати за СПО, і якщо воно мовчить, піднімайтеся спокійно на 5-7 кілометрів прямо над ворожим танковим спавном і швидко роздавати більшість своїх бомб-ракет по наземці. Навіть не обов'язково концентруватися на знищенні саме ЗРК, вони вас можуть навіть не помітити, оскільки радар прямо над собою нічого не бачить. Але при наявності ЗРК ваш ранній виліт це може бути ціллю номер один для всіх ворожих зеніток та літаків. Ось, наприклад, як в цьому бою я з'явився, ще не було ніякої зенітки, а ось вже тільки підлетівши над танковий респ противника, одразу вона з'являється. Пощастило, що він не зміг довести на мене ракету. В принципі, навряд чи прямо перпендикулярно землі можна легко знищити літак, але все-таки вірогідність така була. Напевно, потрібно ще було вище залетіти до гори і спокійнесенько роздати якомога більше ракет, використовуючи повітряні гальма. Але вже в цьому бою, як бачите, дуже швидко наші піджали респ, Я вже підлетів якомога ближче, щоб швидше роздати ті ракети. Ранній виліт та пізній виліт – це як палка з двох кінців. Ось, наприклад, уже під кінець боя, вилетівши після основної фази, одразу бачимо під своїм респом два тайфуни. Це, звичайно, проблема тундри, яка не вирішується досить давно, хоча вона вагома досить. Складно використовувати літаки, коли в тебе під носом літають два таких суперманеврених з крутими ракетами винищувача. Якщо ж на початку бою респуватися, то, звичайно, ви будете ціллю номер один, оскільки більше ніякої льотки, окрім вас, немає, тому вся агресивність зеніток та авіації, включаючи вертольотів, до того ж китайських, буде зовсім сконцентрована на вас. Ну і щоб вилетіти при найкращих підвісах, вам потрібно зробити мінімум 3 кіла та захоплення бази, або ж 4 кіла. Надіятися на ЛТшки, в принципі, можна, якщо ви цим раніше дуже часто займалися. Підсвічувати можна на більшості карт, але, наприклад, на міських у вас це вийде досить рідко. Тільки но ви могли спостерігати живучість Су-30. Ну, в принципі, досить легко штурмити саме з Х-38 та тих же самих хамерів на Rafale. Давайте розглянемо, наприклад, бій, де я зіграв на громах. Там мені не вистачало добити досить велику кількість на Х-38, але це також можна і застосувати до того ж самого F-15E та багато інших мультизадачних винищувачів. Наприклад, на бомбах JDAM чи їм подібним. Точних цифр про дальність застосування цих бомб я вам не можу сказати, я не якийсь професіонал, але потрібно розуміти, що вона залежить від вашої швидкості та висоти. В принципі, мені вистачало майже для кожної ситуації, як перельоту, так і недольоту, відносно маркеру балістичного обчислювача. І насправді я був здивований ефективністю цих бомб. Насправді їх досить таки швидко можна скидувати, не потрібно паритись, долетить, не долетить. Ясна річ, що ви будете знищувати тільки техніку, яка стоїть на одному місці. Це зазвичай зенітки ті ж самі, якось в цьому бою. Так як і в випадку з тепловізійним наведенням, вам не потрібно думати про постійне підсвічування цілі, ви можете просто скинути, полетіти далі по своїм справам, знищувати наступну техніку або ж ті ж самі літаки. Звичайно, летять вони досить таки повільно, Бувають приколи, що одна ваша ціль виїхала з позиції, і поки летить ваша бомба, інший танк під'їхав і вже інший танк ви знищили. До того ж, їх можна досить швидко віддати, і якщо ви саме спеціалізуєтесь на знищенні авіації в сумісних боях, то відкидавши ті ракети досить швидко, ви можете приступити до свого улюбленого діла. Це, звичайно ж, підловлювання противників, які відлітають з респа. Прям в лоб на них летіти я вам не раджу. В ідеалі обирати позицію так, щоб одразу ж не мелькати в них на радарі, особливо враховуючи, що більшість ваших суперників мають вже АФАР-радар, і ви в них будете підсвічувати швидко, якщо на зустрічному курсі будете. Звичайно, це виглядає не по-пацанськи, не по-мужицьки, але в тундрі кожен сам за себе, і якщо улітка нічого з цим не робить, то чому і не використовувати це в своїх цілях? Тим паче, якщо ви добре граєте в авіаційних боях, то для вас знищення авіації в танкових реалістичних боях це буде на раз-два, оскільки з'являються вони одразу не на топовій швидкості, противники ваші, до того ж досить таки відволічені можуть бути штурмовкою, і, наприклад, такі ось моменти це дуже часто буває на цих бойових рейтингах проти літаків. Звичайно, сценаріїв бою може бути безліч, але потрібно пам'ятати, що ви граєте проти досвідчених гравців, а в них паттерни поведінки в бою досить таки схожі у всіх. Ну і головне ваше озброєння на цих бойових рейтингах і взагалі на авіації – це, звичайно ж, ваша уважність та вміння читати СПО та радар. Ну і, звичайно ж, міні-карту. При цих всіх вміннях навіть на тих же брінштормах хороший гравець наб'є свої фраги. Ну і вискажу ж я свою особисту думку на рахунок декомпресії. Ну, по-перше, мені здається, що її потрібно було робити ще при вводі Рафалю та Тайфунів. Це заслужено та досить таки справедливо, оскільки при таких ЛТХ, ТТХ ракет та носіїв цих ракет вони просто не будуть давати дихати іншим літакам. Навіть ті ж самі носії арлів, але без АФА-радарів, будуть від вас страждати. Тому мені здається, що ось саме ці топові літаки і повинні міситися тільки між собою. По-друге, обов'язково потрібен ребаланс зеніток в обидві сторони, до речі. Контрити 3 з 4 бомб ракет, як це було у мене в одному з боїв, де я скинув громи і просто зенітки всі їх позбивали, окрім одного. Це вже якось занадто. А те, що зеніткам рідко буває куди заховатися, щоб ще й більш-менш ефективно відігравати та прикривати з повітря, це також проблема.
Ну і грати проти льотки 11.0, 10.7 топовим зеніткам ну занадто легко, вони не дають їм дихати, а проти 13.0 зеніткам занадто складно, уже літаки не дають їм дихати. Можливо, навіть апати зенітки треба, але при умові, якщо дати максимальний бойовий рейтинг зеніткам 13.0, щоб вони грали тільки проти ось таких літаків. Убогим же вертольотам дали 12.3, а чому зеніткам і наземці танкам не можна давати? Я розумію, що забалансити сучасну техніку ну просто неможливо. Я тут не захищаю улітку, це реально ну, дуже складно зробити, на грані неможливого. Якщо вам цікаво чому, можу записати окреме відео, там можу викласти свої доводи та думки. Але ж якщо вже улітка взялася за гонку озброєнь, то це потрібно робити з головою. Далі, якщо ви не готові навчатися через невдачі, то зараз спішити качати найтоповішу авіацію заради штурмовки взагалі не варто. Набивати на наземці досить рандомно і складно, при вильоті вас вже зустрічають, конкуренція висока, а потенційних фрагів мало. Я не намагаюсь вас відмовити від гри на 13.0 або від прокачки цих літаків на майбутнє. Просто саме на цей момент такі проблеми є. Об'єктивно грати стало складніше, ніж раніше на 12.7, але перестрілка між рівними противниками – це набагато справедливіше, як на мене. Щось мені підказує, що буде така ж ситуація, як і раніше з підняттям БРів HSE, наприклад, та переробкою бойових рейтингів нештурмовим літакам в танкових реалістичних боях. Буквально наступним патчем після цього відбулася декомпресія наземки. Можливо, нас це чекає і в майбутньому. До того ж, недавно засвідчені натівські ЗРК, такі як SPA RST на сайті улітки, навряд поставлять її на 12.0, вона занадто ефективна буде боротися проти штурмовки на 11.0, 11.3, як раніше було з тайпом 81, наприклад, японським. А сам принцип роботи ракет IRIS-T дуже схожий з тим же самим тайпом. Тому я особисто не здивуюсь, якщо наземна техніка на 12.3 з'явиться в найближчих патчах. Там і БВМ 2023 року засвітився, леопардів нових досить багато повиходило, у китайців ВТшок різноманітних вистачає, сепки треті, ну і звичайно ж для всіми довгоочікуваного оплота вже улітка підіслала килимок у вигляді тайландської гілки за Японію. Чекаю на вашу думку в коментарях. Мені от справді от кілька питань цікавить. Чи одному мені постійно попадаються неповні бої на сетапі з 13.0, і які роз'їзди в боях по карті на танках в цих боях. Також Цікаво реально, от реально, чи всі в двох квадратах стоять в кожному бою. Ну і звичайно цікаво, чи згодні ви зі мною, що потрібно було вводити 13.0 для топової штурмовки вже давним-давно. Дякую вам за перегляд цього ролику. Сподіваюсь, такий філософський формат подкасту вам подобається. Наприклад, в минулому схожому ролику про обговорення бойових рейтингів я помітив високу вашу активність. Дуже цьому радію. Я часто взаємодію з підписниками, з глядачами в коментарях, тому чекаю вас там. Вдячний всім, хто оцінив моє старання лайком. Підписавшись, не забудьте налаштувати дзвіночок. Побачимось, до речі, в середу о 20:30. Там буде стрім на техніці із США. До наступних відео. До побачення.